Роком всіх вітаємо, щастя, миру, злагоди бажаємо.
Щедрого столу, теплої хати хочемо сьогодні усім побажати.
Щоб уміли дружбу шанувати, вміли старших поважати.
Хай щастить вам, діти, всюди, хай ростуть з вас добрі люди.
Подивіться всі навколо, як красиво, як чудово!
Так і хочеться сказати, на прощання заспівати.
Зоставайтеся здорові, далі нам рушати час.
Через рік обов'язково в гості прийдемо до вас.
А ви свято зустрічайте і наступного чекайте. Скоро радісне і гарне Різдво прийде довгожданне.
З Новим роком всіх вітайте! Щастя, радощів бажайте!
З Новим роком! З новим щастям!
Всім привіт! Студенти факультету початкової освіти щиро вітають викладачів, студентів, друзів з наступаючими новорічними святами. Бажаємо вам провести гарно усі свята, зустріти Новий рік, зустріти свого Діда Мороза та отримати багато подарунків.
Шановні викладачі та студенти, ми щиро вітаємо всіх з наступаючими новорічними святами. Бажаємо вам у новому році досягти ще більших вершин. Бажаємо у новому році бути ще більш успішними, ніж зараз. Бажаємо вам щастя, здоров'я та найкращих-найкращих подарунків під новорічну ялинку.
Вітаю всіх з Новим роком! Нехай у новому році збуваються всі ваші мрії, щастя, здоров'я, злагоди у вашій сім'ї. Нехай вам щастить!
З Новим роком та Різдвом Христовим вітаємо! Бажаю вам щастя, здоров'я, злагоди. Хай Новий рік ваш буде яскравим, хай подарунки буде під ялинкою. Щастя вам і доброти!
Свято зустрічайте і наступного чекайте. Скоро радісне і гарне Різдво прийде довгожданне.
З Новим роком всіх вітайте! Щастя, радості бажайте! З Новим роком!
З Новим роком! З новим щастям!
З новим щастям!
Пішов цим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс.
Ой, дякую, молодці!